Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри сховавши в серцях. Ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаємо, і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачемо і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаємо. Знову стаємо молитись і просим те ж саме уперто в думках. І з планом Господнім не хочем миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти. Здається, ще трішки на землю впадем і будем ногами в істериці битись, допоки що хочем, в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо багато із того, що нам не дано. Ми бачим так мало, та вперто, свідомо малюєм власноруч життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні прекрасні дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов кропива, упертість і власні жагучі бажання. І там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів. І щастя не хочем до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів за день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажем, що долю йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сил боротись з Творцем, у розпачі душу, поранену, кволу, ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в тій миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили.
Нічого не маємо. В останній надії благаєм Його зробити, що треба. Не те, що бажає душа непокірна, уперте дитя. І саме в тій миті серця возростають. І саме в тій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежні, прекрасні дива. Коли покидаєм тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину. Її устеляють прекрасні дари, які уявити не в змозі людина, коли ми говоримо: «Боже, твори». Не просим, а щиро без страху віряєм усе без остатку всеціло Йому. Коли ми не бачим, але ж довіряєм, коли ми в подяці радієм всьому. І славимо Бога не тільки за нами просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє у всьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою ненаграно, щиро йому воздавати, здолавши гординю отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Не будем чекати в цю ж саму хвилину, спинімось нарешті. І труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою Йому вознесемо. Він люблячий тато і відає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щире: спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом. Весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя. Господнє диво прекрасне для нас. Коли наші власні бажання зникають і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у дію вступають. Це миті спасіння, це миті чудес. Слава Богу.